Ти не знов біля Лега.
А? Складай.
Що ти зробив?
Це ти посунув крісло, бля. Я навіть в сліпому режимі це зробив.
Данило, даю підсказку, я десь біля комп'ютера.
Чому б мені не поскладати Лего?
Данило, даю підсказку, я десь біля стола. Ну, біля комп'ютера. Я десь біля комп'ютера.
Я чую, де ти. Ай, блядь. Ти біля стола. Я хз, де я. А, я біля стола, тут шафа. Ой, блядь.
Я тобі кажу, я десь біля комп'ютера. Ти біля дверей. Нащо ти світло включив? Ракушка. Данило, ні, не виходь, не виходь. З кімнати виходити заборонено. Данило ще в кутку обпісився, ну це вообще. Ну що ти в кутку обпісився, ну це реально. Ніколи не здогадаєшся, де я. Ти ніколи не знайдеш мене. Ай!
Ти на столі.
Бля, мій план спалили. Бля. Данило! Це вода, дебіл! Данило, надягай далі маску.
Так, я відсуну водичку.
Тут. Данило за мною бігає, сумасшедша людина. Це Женга! Данило!
Знаю.
Данило, ні, не можна! Данило! Не можна! Не можна, я сказав!
Зачекай, стоп гра.
Ні, нельзя. Не, не, не відкривай, що таке? Що таке?
Закашлявся.
Окей.
Ой. Навіть не смій в мене щось кидати, я тебе приб'ю. Двері.
Я вентилятор зробив.
А.
Yes, мій план спрацював.
Ай. Дай біля вентилятора посидіти. Іди пішов. Не смій до мене підходити, я буду битися. Ні, ні.
Я тебе вообще психанути.
Я буду
Ей, ей, тільки не сюди. Проснись, Пуська! Пуська, проснись! Ты вообще в каком году? Молодец.
Вентилятор. Стой, ты меня слышишь? Вентилятор! Зебра!
Кунг-фу панда! Браво!
Так, я посижу на диванчику.
Сиди.
Все, я хочу тік-ток подивитися.
Де дивись?
О, браузер.
Ти катку почав.
Я знаю. Сліпий грає в Бравл Старс. Не мене буде, блядь. Ти дурак!
Все, грай. Ти дай води хоч попити.
Ой.
Ні, да не треба грати сліпому Brawl Stars.
Да блядь, ты дурак! Ты дурак!
Да Данило!
Ай.
Та що таке? Надягни назад.
Ти чуть вуха не
Данило! Ти в курсі, що я відео знімаю?
Ёб твою наліво, давай, будеш знімати, як я.
Я вже півгодини на його знімаю.
Ти все знімав?
Так! Та я тобі навіть покажу.